Вибачте, ціни на продукти ростуть. Ви думаєте, що ціни на гуртожиток не ростимуть? Вони мені знадобилися ось на третьому курсі в першому семестрі.
Хто там? Чи хотіли б ви колись е, ну, очолити саме профбюро?
Я закрила середнім балом дев'яносто два.
В тому році навіть була загроза закриття М М З І, якщо не помиляюсь.
Чесно, в медіці Ф Т І завжди якісь цікаві штуки.
Трохи про свою владу на посаді голови студради, як ви дос- як ви цього досягли та чому саме студрада, чому не профбюро?
Е, ну, я почну з кінця. Е, чому студрада не профбюро? Якось взагалі так цікаво склалося, що мене мій одногрупник, скажімо так, заманив в студраду. Я в свій час була, скажімо так, в десятому-одинадцятому класі школи я тільки починала якісь активності і брала в них участь. І якби не війна, мій проект би втілився в життя. Просто так випало, що якраз в двадцять другому році я його виграла. І, відповідно, війна трошки завадила. І чому студрада? Ну, мене запросив мій одногрупник. Потім там уже пішло, як пішло. Нагадай, будь ласка, питання.
<laughs> Чи хотіли б ви колись е, ну, очолити саме профбюро? Чи взагалі у вас були думки на самому початку, як ви вступали до студради, е, такі навіть думки, ну от мене запрошують е, до студради, можливо, профбюро?
Мене профко... Я є е, членом профкому.
Ну, це ба- багато хто є у нас зі студентів е, саме членом профкома.
Саме студрад небагато є хто членом профкому.
Угу. Ну, профком це зрозуміло, а саме профбюро нашого факультету.
Ну, в свій час там були досить хороші активісти, правда, вони були роки за чотири до мого вступу, опираючись на історію. Тому, скажімо так, я в студраді бачила потенціал, там було більше моїх знайомих, і, відповідно, через це я розвивалася саме в студраді. Ну і плюс, все-таки, штука з внесками мене теж ще турбує.
Я зрозумів. Ну, я не, я не знаю, наскільки це турбує це багатьох студентів, але там невеликий внесок, і зараз він, мабуть, залишиться.
Ну, я знаю, на що він іде, і, типу, краще поспілкувавшись з самим головою студентського профкому, типу, людина хороша. В мене з ним досить хороші стосунки, і, в принципі, я думала про те, щоб піти в профком, саме щось актив... ну, щось активнічать в випадку, ну, скажімо так, перестраховки.
Угу.
Раптом в мене щось не вийде саме з студрадою, але конкретно, типу, як основну діяльність профком я ніколи не розглядала.
Тобто ви були ціленапрямлено саме на студраду?
Так.
До кінця.
Так.
Я зрозумів. Розкажіть коротко, ще, будь ласка, про зміну концепції самої студради після приходу вас до, скажімо, влади, до голови студради.
Це насправді досить складно і комплексно, бо я зміни почала ще будучи першим замом. Як тільки мене обрали, ми з головою, там була досить цікава ситуація, і голова більше взаємодіяв із адміністрацією, тобто з Олексієм Миколайовичем, з Оксаною Валентинівною, з Василенком ще тоді.
Угу.
Тетяни Василівни ходив на різні оці, скажімо так, вчені ради, різні адміністративні штуки, куди зараз ходжу я. І це, мабуть, займало досить велику частину його часу, а я саме займалася внутрішньою роботою, наприклад, налагодженням медійки, яка в той час, ну, чесно, в медійці Ф Т І завжди якісь цікаві штуки. Ми ніколи не можемо налагодити роботу до кінця, все одно нам щось заважає, але вона набагато злагодженіша, ніж була до цього. Потім, які зміни? Я б сказала, що зміна саме зараз, типу, зараз в студради є вайб. До цього його не було, і в навіть, ну, типу, такої штуки, як бути в студраді, типу, взагалі бути в студорганізації, було щось чимось крінжовим на Ф Т І. Зараз ця думка, ну, я бачу і по викладачах все-таки, і по більшості студентів вона змінюється. Е, так, є певні люди, які, можливо, в жарт, а можливо, ні, кажуть, що, типу, студорганізація все одно це якась фігня, е, це не потрібні штуки, хоча, ну, знаєте, якби не ми, мабуть, не факт, чи вас би навіть слухали.
Ну, загалом медійка до тебе е, просідала, це, ну, це зрозуміло, що вона просідала в самої студради.
Е,
А чи просідає вона зараз, навіть якщо трошки?
е, е, вона завжди присідає. Саша, Саша, в принципі, і так постійно відхвачує за це голова медійки, але, типу, вона більш згуртована, ніж було до цього, що не може не радувати. Бо нас кілька голів підряд вони пішли з медійки. Тобто людина очолювала, ну, медійка появилася саме за мене, і, відповідно, до цього люди очолювали то дизайн, то просто те, що називалося інстаграмом, то редакцію, то, ну, зазвичай щось таке.
Угу.
І потім, типу, коли вже з'явилася нормальна медійка, типу, всі оці групки об'єднані в одну, то, я б сказала, навіть стало трохи легше, легше працювати. Також я б сказала, що з дис- дистанційкою саме в студраді дуже впали якісь очні активності.
Угу. Ну, взагалі, так.
Це як і освітня частина, типу лекції, так і просто такі штуки, типу вашої посвяти, серед якої було дуже багато питань. <laughs> Типу, але загалом таких заходів на Ф Т І не було, мабуть, років, весь дистант. Типу, це шість років чи скільки там.
П'ять років, можна сказати, навіть трошки більше.
Трошки більше, то що вже тоді, типу, там щось завадило.
Я зрозумів. А взагалі на студраду виділяється якийсь певний бюджет, так?
Так?
А ви використовуєте його для самої реклами, наприклад, під час е, вступу абітурієнтів, для тієї самої таргетованої реклами, як ви говорите в Інстаграмі, е, чи ви використовуєте саме такі сфери?
Ну-ну-ну. Ти знаєш взагалі, як використ... що таке гроші студради?
Ну, вз- це було б цікаво пояснити.
Гроші студради – це державні кошти. Це ті надходження, які є, ну, типу, в університету щороку. І від цих надходжень нам виділяється певний відсоток. Здається, це один відсоток, якщо не нуль цілих п'ять десятих. Я точно зараз не пам'ятаю, бо там щось між цим.
Здається, до одного відсотка. Е, насправді це сума, якщо подивитися, досить велика. Але враховуючи, що в нас двадцять чотири підрозділи, е, плюс з новим головою в нас сталися дещо великі, ну, типу, я б сказала, масштабні зміни.
Ого.
Е, і в принципі, в принципі, е, ну, типу, у нас тут радою Ф Т І цього року впало сорок дві тисячі гривень.
Угу.
Ми подали ось бюджет кошторис, і нам мають його розглянути, затвердити, але там ми вже бачимо, що ми його перевищили, бо ми трошки взяли менші ціни, типу менші характеристики, їх ну, типу, прирівняють до тих, які є по шаблону.
Угу.
В принципі, державні кошти не можна використовувати в комерційних цілях. Ну, в плані от якраз Інстаграму.
Так.
Типу, особисте використання, все має йти строго через закупівлі ка пе і. Типу, в нас є пев-, у нас є бухгалтерія, в нас є відділ закупівель, от саме через ці інституції мають йти наші закупівлі.
Угу.
Тобто ми можемо купити якісь речі, фізичні зазвичай, або програмне забезпечення. Типу, наприклад, як купляє ка пе і постійно якісь ліцензії там для айтішників, щоб вони могли не піратити, <laughs> а все-таки норма-, користуватися адекватним, нормальним інструментом, який підтримується, оновлюється постійно. Ну і, відповідно, ми не використовуємо для таргетованої реклами. Ми використовуємо більш нативну рекламу, таку, як ми використовували першого вересня, точніше тридцятого серпня цього року.
Так. Ну, я зрозумів. А взагалі у вас піднімалось таке питання, як використання власних коштів от, е, для реклами, тому що є така проблема?
Нам це не можна.
А, це заборонено навіть.
Ну, взагалі, я не знаю, як працює іміджевий центр ка пе і, але студрадам на таке гроші витрачати не можна. Ми є студентськими організаціями, ми, ну, на англійській є такий вираз non-profit, і оце якраз дуже підходить для студрад, бо хоч в нас і є мерч, ми його не використовуємо, типу ми надходження з мерча не використовуємо в комерційних цілях.
Угу.
Ми використовуємо тільки для того, аби покривати наші заходи. Щоб, типу, наприклад, там, не брати ніякі додаткові взноси зі студентів, бо це, ну, не дуже можна взагалі робити.
Угу.
Ну, в тому плані, типу, ми чисто відбиваємо і ніяку собі націнку на це не ставимо, ми не заробляємо.
Чи покривають е, кошти, які ви зар- заробляєте на самих мерчах, е, той мінус, який виходить при підрахунку а, вашого, ну, бюджету, який вам виділяють?
Ага. Ем, тут як просто працює? Ми часто різні витратні матеріали купуємо, на, купляємо саме на кошти з мерча. Е, і, типу, <laughs> різні листочки, різні, типу, зараз у нас немає принтера, але я сподіваюся, він з'явиться, і з ним стане легше ем, трішки, бо, наприклад, різні там роздруківки і так далі.
Угу.
Це добре, що нам допомагає кафедри наші, типу, у нас дуже хороші співробітники, і в нас з ними дуже хороші відно- стосунки, тому, типу, щось там розпечатати, у нас немає на це проблем. А, але от різні штуки, там деякі дороговартісні, то ми все-таки шукаємо якісь аналоги, або, ну, типу, трошки зменшити ціну, або взагалі замінити їх.
Угу.
Бо, наприклад, ну, куля Тесла, ота невеличка, на яку ви клали ручку для посвяти, в принципі, вона куплялася за кошти мерча.
Так. Угу.
Зараз, правда, її вже не існує, але то приколи Хеллоуіна, бо її розбили.
Ого. Ну це жалко насправді, тому що такі великі.
Так, це шкода, але ми придумаємо щось ще на наступну посвяту.
Ну, загалом я зрозумів, що навіть якщо буде спонсор для студради, е, ніяк не можна це задіяти.
Е, спонсор, до, до речі, спонсорство у нас дозволені.
Так. Ага.
Е, спонсорство використовують е, такі студради, як ФІОТ і ПСА, е, для того, аби покривати свої більш масштабні заходи, наприклад, їхні бали, е, їхні вечірки. Але е, тут ще є специфіка самого факультету. В них не вмирала студрада навіть під час дистанційки. Е, а ефтична студрада та й профбюро теж, загалом студорганізації, вони вмерли на певний час.
Угу. Угу.
Е, і через це, типу, розворушити народ.
Так.
Тобто є старшокурсники, а й приходять першокурсники. І, типу, все одно є певний відсоток того, що, типу, не всі будуть активні. І саме тому зараз, типу, важ, досить важко знайти активістів, які вмітимуть працювати зі спонсорами, я б сказала, майже нереально. Ну, саме на еф те і беремо. Ну, наприклад, людей для медійки, які хочуть світитися, бо айтішники, у нас здебільшого айтішники, і все-таки айтішники – це досить, ну, сором'язливі люди.
Я зрозумів, якщо ми заговорили про відсоток людей, то який відсоток приходиться з першого курсу, з абітурієнтів саме до студради? Бо більшість вибирають між профбюро, дехто йде туди, дехто в студраду. Кого більше?
Е, ну, по-перше, студрада все-таки обирає якість, а не кількість. Бо це, звісно, класно, коли до нас прийде шістдесят першачків, але навіщо нам вони, коли, типу, вони нічого не робитимуть?
Угу.
Ну, вибачте, в мене є купа, наприклад, адміністративних штук. Я дуже часто, ну, зараз, наприклад, не втручаюся в роботу проєктного, але до цього я весь семестр вела проєктний департамент, будучи, ну, типу, скинувши трошки обов'язки на своїх заступників. То ходити на всі оці різні засідання, насправді, забирає дуже багато часу.
Угу.
І здається, <laughs> наче ти нічого не робиш, але по факту ти дивишся, ну, ти можеш сказати, що ти щось робиш, але все одно, типу...
Я зрозумів. Тоді розкажіть коротко, будь ласка, про студмістечко. Ви, ну, проживаєте, проживали в гуртожитку?
Ну, в принципі, я формально ще досі проживаю в гуртожитку, в мене є кімната.
Добре, тоді формально ви проживаєте ще третій рік в гуртожитку. Що ви можете порадити абітурієнтам при заселенні?
В принципі, читати гайд студради. Ми там все дуже просто детально описали, типу, якісь, навіть в нас є відос на тіктокці, і, здається, не пам'ятаю, чи ми його постили на Інстаграм, здається, постили.
Угу.
Типу, там написані всі ті штуки, які нам потрібні, ну, з такого, не знаю, засіб для тарганів, ну, вибачте, там вам вже в гуртожитку посоветують більш действенне, тому що е, з часом ці засоби все-таки стають менш дієвими, таргани більш резистентними.
Я зрозумів.
У нас також більшість студентів взагалі серед всіх курсів живуть зараз в гуртожитку, як не крути. І було б цікаво почути нашим глядачам, чому піднялася ціна на проживання і чим це зумовлено.
Ем, по-перше, це зумовлено економікою України. Наші ціни не підіймалися, наскільки я пам'ятаю, три роки. Е, досить велика інфляція була, я думаю, якщо хтось розбирається в цьому, то люди зрозуміють. Все-таки, вибачте, ціни на продукти ростуть. Ви думаєте, що ціни на гуртожиток не ростимуть? Е, також наше студмісто, воно було досить збитковим якраз через те, що ці три роки не підіймалася ціна. Всі розуміють, що війна, але, типу, саме тому ціну на коридорки лишили. Е, просто зараз розробляють іншу систему загалом. Е, відходять від того, що певний факультет підв'язаний до, до гуртожитку. І через це, наприклад, того самого ФІОТу немає змоги жити в комфортному гуртожитку, такому як наш вісімнадцятий, а в наших немає змоги жити в дешевшому гуртожитку, типу, якщо їх не влаштовує ціна в вісімнадцятій.
Угу. Угу.
І, типу, чесно, будучи в інших гуртожитках, я б справді знаю, що наш комфортний. Але якби я не була там, чесно, я б навіть не подумала, що комфортні умови можуть бути такими.
Ну,
Але я знаю, що в інших гуртожитках інших університетів справи не кращі. В деяких навіть дуже-дуже гірше. Тому КПІшні гуртожитки мають свої недоліки, але водночас мають і переваги. Все-таки розташування в центрі міста ще й за таку, ну, це мала ціна для того, аби жити майже, ну, географічно ми є центром міста.
ну так, це майже центр, так.
Хоча, ну от, і типу до всього тут метро поруч, тому підвищення ціни цілком виправдане.
Це, як говорила одна з наших команд, коли заселяла, не пам-, не пам'ятаю точно кого, що там вітаю з однокімнатною квартирою майже в центрі Києва.
Е, так, бо це правда, особливо якщо людина живе сама, типу, ну, при повному заселенні це складно. Е, а от якщо хочеш, типу, ну, раніше це було більш можливо, але, до речі, треба було платити більше.
Угу. Я зрозумів, добре. Зараз поговоримо про ваше навчання, як ви навчались на першому курсі, <laughs> та чи змінився ваш рейтинг на третьому курсі, скажімо, першого семестру?
Ну, до речі, перший семестр саме першого курсу я закрила середнім балом дев'яносто два.
Угу.
Після того, як я не отримала стипендію, я зрозуміла, ну, в нас дуже, ну, на той момент всі добре вчилися, я зрозуміла, що просто немає, типу, від тих двох тисяч на місяць якоїсь користі, це зумовлено більше матеріальним станом моїх батьків. І, відповідно, я для себе вирішила, що мені буде цікавіше чимось іншим займатися, типу, не так сидячи, зубрячи щось, а просто розбираючись, типу, в тих предметах, які мені цікаві.
Угу.
Ну і, відповідно, зараз я б сказала, що я закрила доволі добре цей семестр, бо я, типу, в двох із трьох предметів, ті, що були на екзаменах, Ну, по-перше, їх склала в основну сесію, а, а по-друге, я, в принципі, розуміла, що я роблю. Для мене це вже є показником, типу, ну, і закрила їх. Чесно, я навіть не знаю, який в мене середній бал зараз. Я знаю, що десь близько сімдесяти-вісімдесяти, бо там було дуже багато додаткових, типу, цих виборних предметів, які я закрила там під сотки.
Угу.
Вони дуже легко закриваються, тому типу, їх рахувати якось за якесь досягнення немає сенсу. А от екзаменаційні предмети, з ними, ну, на деякі було навіть цікаво ходити, що мене здивувало.
Так.
А у нас, наприклад, були дуже цікаві практики з криптографії. А, загалом практик класний.
<laughs> Це ключове слово.
Я сподіваюся, насправді, що він це дивитиметься і він вестиме у вас. Бо, типу, саме практик двадцять першої і двадцять третьої груп, до нього ходили і з двадцять четвертої, і з двадцять п'ятої.
Так, я зрозумів. А взагалі навчання очне планується для інших курсів? Чи воно буде навіть в наступному році тільки для першого?
Я сподіваюся, насправді, що другий курс лишать. Це не факт, що вам лишать ШПЗ, якщо ще. Скоріше всього, що ШПЗ буде все-таки дистанційне, але просто сам факт, що купа математики, все-таки воно відіграє роль, коли ви знаєте математику. Наприклад, зараз у вас математичний аналіз був і алгеом.
Але ж по факту там.
Вони мені знадобилися ось на третьому курсі в першому семестрі. І, в принципі, добре, що я знала хоча б ту базу, яка мені була потрібна, і різні оті кільці, це більше спойлер, я принаймні поки що не зустрічала.
Угу. Я зрозумів. А взагалі, от навіть якщо дивитися на саму математику другого курсу в кібербезпеці, там же по факту тільки дискретна математика йде.
Е, так.
Все інше чисто ай ті.
Е, ну, ай ті перемішане з кібербезпекою. В...
Так, так. Ну, чи варто воно взагалі е, очне навчання, враховуючи, що більшість е, е, предметів буде все одно дистанційно?
Я б сказала, що очне навчання варто саме з точки зору... Е, я не пам'ятаю, чи у вас Шумська цього семестру, вона у вас очна чи дистанційна?
А, в нас е, лекції воно буде.
Е, ні, очно чи дистанційно?
Очне, так, так.
О, оце класно.
Сама практика очна.
Е, це насправді дуже класно, бо предмет не дуже важкий. <laughs> Е, і практик там доволі хороший.
Ну,
Е, типу, я сподіваюся просто, що чисто на математику виводитимуть, бо е, мій потік, потік старше і потік там, де я студкуратор другий, е, ну, скажімо так, в усіх були проблеми саме з математичною складовою і розумінням потім в коді, як це робити правильно.
угу.
І, типу, з точки зору того, що виходити на очне, ну, я б сказала, е, вас змушують це вчити.
Ну,
Поки що ви, можливо, не розумієте для чого, але воно потрібне.
ну, взагалі не зря вважають дискретну математику саме комп'ютерною математикою. І вона дуже, нам, насправді вона дуже допомагає для тих самих задач в програмуванні.
В принципі, так.
Що ви очікуєте від самого вступу дві тисячі двадцять п'ять?
<laughs> Я поки що очікую просто рекомендації МОН щодо правил вступу. Загалом правила вступу від МОН, тому що цікава у нас інституція, яка керує освітою в Україні.
Ну, взагалі, тенденції серед е, трьох спеціальностей. От е, кібербезпека, вона буде, мабуть, щороку рости, це зрозуміло. А є такий мінус — просадка на префізах. Вона за цей рік виросла.
Навпаки, за цей рік плюс десять відсотків людей, типу, додалося в порівнянні з минулим роком.
Угу. Хто зас- заслужив саме це? Хто зробив таку, скажімо, тенденцію і ріст?
Префіз зробили самі... Це взагалі єдина кафедра, яка мінімально співпрацює зі студрадою в плані типу, абітурієнтів. Чому? Бо вони й самі справляються.
Угу.
Типу, насправді мені дуже класно і дуже, типу, от я щиро радію за те, що самі викладачі розуміють приблизно, що їм треба. Так, вони іноді питають у студентів, і це теж дуже добре. Типу, це та кафедра, якій потрібен фідбек студентів. Е, мені сумно трошки, що, типу, примати і е, кібези все-таки менше, скажімо так, прикладають зусиль на абітфести, е, бо замість них це робить студрада. І зараз ми фактично пхаємо, ну, приматів, наприклад, у нас з'явилися просто примати в студраді, то е, стало трошки легше.
Ну, так.
Я б сказала, не трошки, а набагато. І якось ми почали більше з кафедрою ем ем зет і дружити, і загалом, типу, і мемат теж підключаємо.
Угу.
Ну, а кібербезпека там чисто має бути заслуга студради за те, що ми ходимо, і нас дуже багато.
А взагалі була просадка серед е, приматів в цьому році, якщо не помиляюсь, їх все одно вступило менше. Е, І в тому році навіть була загроза закриття М М З, якщо не помиляюся.
Е, ні, злиття двох кафедр, а не закриття однієї.
А, злиття, так. Е, Чи буде якась тенденція, ну, може, росту, можливо, знову буде менше студентів, е, саме абітурієнтів на приматах? Чи старається хтось
Я не можу стверджувати, чи, типу, в мене є певна здогадка, але я лишу при собі, тому що це буде надто, ем, скажімо так, е, ні, не неофіційно, це буде надто, ну, трошки не тактовно з моєї сторони говорити.
неофіційно просто ще? А, я зрозумів, так.
Зможу максимум в особистій розмові потім сказати.
Добре.
Е, але, типу, ну, як на мене, кафедри, тут більше від кафедри просто залежить, і не в ПЕМі теж цього року не добір, просто ніхто не розуміє, як правильно інтерпретувати прикладну математику, що це взагалі таке. Е, хтось думає, що це математика, як на мене, прав, все-таки справа в тому, аби в назві. Якщо змінять назву освіт... типу спеціальності, е, саме, бо освітні програми і так уже називаються так, як треба.
Угу.
Але мало хто читає освітні програми. Це бакалаврат, а в бакалавраті ти вступаєш на освіт... на... не на освітню програму, як на магістратурі, а на спеціальність, так.
А на спеціальність, так.
Якщо на магістратурі ти вже обираєш освітню програму, і ти вже можеш здогадатися, куди ти йдеш, на МЕМАТ чи на ем ем зет і, і типу, відповідно, що ти вивчатимеш, то коли тобі кажуть прикладна математика, ти абсолютно не розумієш, куди ти йдеш. Хтось думає, що це інформатика. Е, до прикладу, Її закінчило, до речі, досить багато зараз людей, які на, в таких впливових посадах в ка пе і.
Угу.
Це і, ем, зараз забула, як називається, кандидатка на ректори Скулиш Марія, це і теперішній декан ФІОТу Карнага Ярослав.
Угу, да що так?
Типу, вони закінчили ФТІ, вони закінчили саме премат.
Угу.
Ну, із такого, типу, загалом премат – це класна спеціальність, і, типу, <laughs> я навіть думаю про те, щоб піти туди на магістратуру, але я досить не впевнена.
Поки що все. Опасненько. Ну добре.
Так, це опасненько, іменно.
Добре, а взагалі а в цьому році є такі примати, от е, саме серед першачків, які от зацікавилися саме е, розвиненням своєї спеціальності і, е, скажімо, щоб зробити більше абітурієнтів саме на свою спеціальність.
О, я з цього ще не знаю, бо ми ще з ними досить, типу, ми в другому семестрі більше працюємо по абітурієнтах. Е, типу, був в першому семестрі тільки в грудні абітфест, а от буде абітфест, ну, залютневий.
Угу.
Я не впевнена, якщо чесно, навіть чи його будуть адекватно проводити офлайн, чи, можливо, знову зроблять онлайн. Е, просто, типу, як або, не знаю, ці факультети самі свої дні попроводять.
Угу.
А все-таки абітфести ті, що йдуть в травні та в червні, чи в кінці квітня і в червні, я точно не пам'ятаю їхнього розкладу, е, типу, то от вони більш важливі, і саме тоді треба дивитися, типу, наскільки є залучені примати. Зазвичай від студради ми ж, ну, цього року ми трошки окупували, я б сказала, абітфест під себе і ставили туди спікерів, саме обирали.
Угу.
Це люди були і не зі студради, просто ми їх добре знали, і ми знали, що вони, як сказати, преподнесуть інформацію в хорошому ключі, і навіть ті недоліки, які є, вони ще чесно про них розкажуть, але не так, аби прям відляк...
Угу.
ну, відлякнути людей.
Ну, це зрозуміло, тому що багато серед абітурієнтів, вони лякаються вищої математики, е, і тим паче.
Е, ну, математика сама про себе говорить.
Ну так, так. А взагалі, як ви плануєте розвивати саму студраду в майбутньому та по яким критеріям ви будете вибирати наступного голову студради?
Я не буду обирати наступного голову студради, цим займаються студенти. Людина балотується, вона под... Як взагалі відбувається процес обрання голови? Те, як було зі мною, коли я стала першим заступником, це був В О, тобто виконуючий обов'язки, тоді ми не мали змоги проводити виборів, бо було дистанційне навчання, а за положенням студентської ради у нас є певні документи нормативні, якими ми керуємось.
Угу.
Якщо ви думаєте просто, що ми, е, типу, робимо все так, як нам захочеться, то, <laughs> на жаль, ні. Е, а можливо, і на щастя. Е, в нас є виборча комісія.
Ну, добре.
Туди вона, відповідно, оголошує конкурс. Ну, з В О це сталося, типу, там В О призначається на взагалі великий проміжок часу. Ну, і, типу, нічого не треба подавати зазвичай. Е, Тому все-таки схотіли, аби все-таки були не В О, а справді обрані голови, бо обрані голови – це свідчить про те, що саме все-таки їх факультет підтримує, вони справді висвітлюють думку студентів.
Угу.
І, відповідно, виборча комісія там бачить, що от в теперішнього голови підходить термін, ну, його термін правління, скажімо так, керування, я б сказала, не правління. І, відповідно, оголошує конкурс. Спочатку реєструються самі кандидатури. Потім, коли є кандидатури, до певного часу вони починають збирати підписи.
Так.
І коли вже там до певного часу вони збирають підписи, коли оцей проміжок минув, вони, виборча комісія дивиться, чи взагалом не збирали кандидати певну кількість підписів, необхідну для того, аби стати головою. За той час, коли я балотувалася, це було десять відсотків від факультету. У мене було на той момент дев'яносто сім підписів потрібних, і в мене було, здається, сто.
Угу.
Тобто трішки, зовсім трішки більше.
Я зрозумів.
Зараз це зменшили до п'яти відсотків, але враховуючи, що на ФТІ зараз тисячу, якщо ще є тисяча студентів, я не, не, не знаю точно, на жаль, зараз цифру, бо число, бо відрахування я ще не підписувала. <laughs> І стипендіальна ще не відбувалася.
Так, добре. Тоді давайте вже підходити до самого кінця. Ми коротко зрозуміли про вас та ваші дії на посаді голови студради. Що ви хочете побажати зараз всім еф те ішникам та нам на, на прощання.
Це складне достатньо питання, насправді. Все-таки, аби багато людей знайшли той шлях, по якому вони хочуть йти в житті, навіть якщо це буде не кібербезпека і взагалі не щось з цим зв'язане, а все-таки, ну, те, що вам цікаво.
Добре, тоді можете ще бажаєте продовжити?
Бо... <laughs> Так, трошки.
Так, звичайно.
Бо все-таки досить важливо саме прислухатися до того, що цікаво людині, тобто нам, а не до того, що нам кажуть інші.
Це все?
Так?
Чудово. Насправді, мої побажання також будуть всім еф те ішникам, це не забути сесію, і також ті, хто зараз випускається, це скласти і, мабуть, поступити до нас знову ж на магістратуру.
Вони сюди не прийдуть.
Ну, от, я їх розумію, можливо, в цьому трошки, але тим паче побажати треба. Дякую вам за інтерв'ю, тоді гарного вам дня.
Гарного дня.